Чому голосування на виборах повинно бути відкритим? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про механізм виборів. Причому про його таку достатньо вузьку, але, на мою думку, дуже важливу, можливо, навіть одну з найважливіших частин. Я стою принципово на позиціях, що голосування повинно бути відкритим, а не таємним. І пов'язано це з багатьма факторами. Перший фактор – це відповідальність. Коли ми дивимося на політиків, які не виконують свої обіцянки, які перед вибором обіцяють що завгодно, там, всі ми президенти, я дам вам все, я закінчу АТО за години, там АТО триватиме не дні, а години, і солдат буде отримувати стільки-то і так далі. А потім вони дориваються до бюджетного корита, жируть як не в себе, нажираються, обкрадають нас і так далі, і нічого не виконують. Безвідповідальність. І коли ми хочемо їх притягнути до відповідальності, то в існуючих умовах кланово-олігархічної системи куди нам йти? Писати заяву в правоохоронні органи? Угу. А керівника правоохоронного органу призначає той самий президент. І потім тобі якийсь там третій слідчий пише відписку, що не бачить підстав відкриттю кримінального провадження. Навіть якщо заява написана геніально з точки зору юридичної. Чи звертатися в наші найчесніші суди? Так, правда. І дуже багато ми вже маємо випадків, коли суди якісь ситуації з такого розряду виправляли. Тобто політики безвідповідальні. В цілому за всі роки незалежності ми не покарали насправді нікого. Нашим найвищим досягненням є те, що Янукович змушений був втікати. Так, це було важко, тому що в Януковича була своя більшість, свій керівник МВС, свій голова СБУ. І він змушений був втікати. Так, це досягнення. Але ж ми його не покарали, ми його навіть не зловили. Швидше за все, він відкупився і втік. А більше, а інші президенти, прем'єри, міністри, депутати, голови нацбанків, які проводили там рефінансування там і так далі. Злочинів величезна кількість, але ніхто не поніс ніякої відповідальності з політиків. Добре. Але президентів і депутатів Верховної Ради нам присилають з Марсу, чи з Місяця, можливо, чи з Венери, чи хтось за них голосує? Хтось за них голосує. А яку відповідальність несуть виборці за свій вибір? Чи несуть взагалі якусь? Чи пішли за гречку проголосували, чи виборчу комісію від Януковича пішли, взяли там скільки їм платили, не знаю скільки, $200, $300 платили, якісь такі суми озвучували тоді. Ну і вони довольні, та пішли, попрацювали і заодно проголосували за Януковича. Прекрасно? Прекрасно. А яку відповідальність вони несуть? А ніякої. А голосування таємне.
А чому його не зробити відкритим? Бо всі зі всіма почнуть сваритися, будуть чинити тиск там і так далі. Чого нам боятися ще? Ми в умовах повномасштабної війни. Ми в умовах, коли жоден політик, жоден високопосадовець не поніс ніякої відповідальності. І нам кажуть, щось там ви один з одним можете посваритись, та нас вже розділили настільки, що більше, мабуть, можливо, і не можна. Знаєте, вся історія України – це свого роду підручник з розряду реалізації «розділяй і володарюй», якщо так задуматись. І нам кажуть, от ви тоді будете сваритися. А ще кажуть, от знаєте, політику там на зустрічах, сім'я зібралася, політику не обговорюйте, релігію не обговорюйте. Ага, не обговорюйте релігію. І ходили, як стадо баранів, в московський патріархат, філію ФСБ. А дехто ще й досі продовжує ходити. Але ви не обговорюєте, щоб не посваритися. Питання відповідальності. Якщо ти голосуєш за когось, ти несеш відповідальність за те, як він себе поводить. Так, на тебе будуть косо дивитися твої сусіди, ті, з ким ти живеш в одному селі, в одному місті там і так далі, твій колектив. Щоб всі знали, а чому ні? Що в цьому поганого? Чи виборці не несуть відповідальність за тих, кого обрали? А, ми не знали, нас обдурили. Ага. І потім виходить, що він сам себе призначив. Так, не проголосували за нього, а сам себе призначив. Питання відповідальності. Відповідальність в людях, її треба виховувати. Якщо людина буде знати, що її голосування відкрите, вона подумає, а чи йти голосувати за гречку? Чи йти голосувати за $100, чи скільки там, хто буде платити? А можливо, якщо я вже голосую, то це має бути якийсь відповідальний вибір. Значить, я щось маю знати про кандидата. Не тільки, що він там, не знаю, задньопривідний Ляшко з вилами, який любить бігати, а якась політична програма, якась біографія, з ким працював, хто бізнес-партнери, які партії засновував, там, як висловлювався про Україну, насміхався з Голодомору чи ні, порівнював Україну з порноактрисою чи ні, звідки первинне джерело в нього його багатства з'явилося. І ще багато-багато запитань, які отак поступово-поступово можуть виникати. Питання відповідальності, відповідального вибору. І знову ж таки, насправді, моральний осуд зі сторони суспільства, зі сторони колективу, зі сторони сім'ї він повинен бути. А яким чином в інший спосіб виховувати суспільство? Наше суспільство глибоко хворе, воно отруєне ворожою пропагандою, олігархічною пропагандою, московською пропагандою. Під цю всю пропаганду зараз ще й там так зване відкрите суспільство сюди преться зі своїми виродженими явищами з розряду ЛГБТ. Під цю всю пропаганду ворожу, яка отруює наше суспільство, нам сформували систему освіти, накачують нас інформацію через провідні ЗМІ.
Та все насправді, друк книг, друк газет, абсолютно все. Тобто це все ж спотворене, все ж викривлене. І результати ми всі споживаємо зараз. За великим рахунком, навіть ця повномасштабна війна, повномасштабний напад Московії став можливий через таку нашу обробку, через таку хворобу суспільства. Бо якби ми були здорові, якби ми бачили, розуміли, що відбувається, чи дозволили б ми так безбожно нас обкрадати? Чи дозволили б ми Україну з рівня однієї з найрозвинутіших країн світу опустити до такого рівня бананової республіки, як зараз, де вже в українців виривають і землю, і надра? Чи дозволили б ми, маючи третій ядерний запас, нас обеззброїти настільки, щоб ми самостійно себе не могли захистити? Це при тому, що в нас ще й військово-промисловий комплекс був одним з найкращих в світі. І ще дуже-дуже багато таких запитань. І ми не маємо права видавати бажане за дійсне. Наш народ в деяких місцях глибоко талановитий, в деяких місцях глибоко розумний, мудрий, здатний до самопожертви, здатний до колосальних проявів героїзму. І це треба розуміти. Але водночас і наявність отієї ворожої отрути, її також треба розуміти. Це є дуже важливо, це питання, в принципі, нашого виживання, тому що, ну, за великим рахунком, зараз війна йде за саме виживання українців як народу, як окремого етносу. Тому що етноси зникають, історія це показує. І через асиміляцію, і через завоювання, і через те, що в них не залишається землі. І ще дуже-дуже багато різних можна наводити тут прикладів. Тому питання відповідальності, питання виховання суспільства – це дуже-дуже важливо. І знову ж таки, питання відповідальності політиків. Знаєте, нам надзвичайно, нам конче необхідно, я вважаю, для певної категорії там, депутатів, в тому числі і для президента, створити механізм відкликання. От, умовно кажучи, обрали депутата по якомусь округу, певна кількість виборців, в відкритому голосуванні, і ці дані десь є. Проходить рік часу, і за цей рік часу депутат втрачає там певну кількість своїх голосів. От, умовно кажучи, 50% підтримки відкликали свій голос. Ну, тому що виявилося, що він така сама брехлива падлюка, як і всі попередні, що він збагачує власну кишеню, що він не в інтересах там свого округу працював, а навпаки завів туди, я не знаю, транснаціональні корпорації чи якесь екологічно брудне виробництво там і так далі. Будь-що. Скандал гучний попав, збив насмерть людину, будучи п'яним. Будь-що. Отримав цей процес, відкликали його. А як інакше його відкликати? Як інакше організувати оцей механізм відкликання? І аналогічно в президента.
Знову ж таки, це елемент хоча б якоїсь відповідальності, хоча б якогось впливу. Адже українці зараз, фактично стали безправними. Всі політичні права українців зараз зведені до того, що раз в 5 років сходити на виборчу дільницю, віддати голос за якогось кандидата, якого нам підсунули, чи олігархи, чи московська агентура, чи транснаціонали, і піти додому на наступні 5 років спостерігати, як далі вбивають Україну. Тільки питання в тому, чи в нас є ще наступні 5 років для того, щоб проводити такі вибори. Адже, в принципі, ми ж реально на грані виживання. Насправді, теперішньою владою було зроблено все, щоб ми впали під натиском Московії, щоб бліцкриг був успішним. Це ж був повний провал до підготовки до війни, попри попередження західних союзників і партнерів. Але народ піднявся. Народ піднявся, бо це очевидний ворог, очевидна загроза. А от коли ворог отакий ніби невидимий, як внутрішній ворог, як кланова олігархічна система, чи як світоглядний, як руський мір, чи як відкрите суспільство з його пропагандою вироджених явищ, то тут ми вже не знаємо, не знаємо. Чи як крадіжка. Залізли до тебе в кишеню, вкрали в тебе велосипед, ти розумієш, що це крадіжка. А коли викрадають нас надра, коли грабують весь народ на мільярди і десятки мільярдів доларів, ну це ж не крадіжка, ну в Верховній Раді же ж проголосували. Ну так, дали по 5 тисяч доларів в конвертах дешевим проституткам в борделі під назвою Верховна Зрада. І вони проголосували. І вже нас з вами грабують в законний спосіб. Прекрасно, прекрасно, просто пісня. От така приблизно ситуація. Окрім відповідальності та можливості відкликання, є ще одна перевага у відкритому голосуванні – боротьба із фальсифікаціями. При відкритому голосуванні ви можете подивитися, як ви проголосували, як проголосували інші, запитати, чи дійсно ти так проголосував. Тобто є певна гарантія того, що твій голос піде саме за того кандидата, за якого ти голосував. І це насправді дуже важливо. Знову ж таки, при теперішній виборчій системі, як використовується адміністративний ресурс? Чи є мертві душі в різних областях, районах, маленьких селах, які ходять справно на вибори і голосують? І ще дуже-дуже багато таких насправді прихованих від звичайних громадян механізмів, які використовуються і спецслужбами, ну, в першу чергу тими, хто знаходиться при владі і хто має можливість використовувати адмінапарат. Ну, Янукович якось же ж показував результати 100 з лишнім відсотків явка на виборах. Це ж не просто так було, що він один фальсифікував, а інші не фальсифікували, не купували. Ну, тут не треба бути наївними, вони всі насправді одним миром мазані. Тому, власне, це ще одна важлива перевага відкритого голосування над таємним.
Власне, цю тему стосовно відкритого голосування, стосовно відповідальності, стосовно можливості відкликання, можна ще розвивати. Насправді є чимало напрацювань з такого розряду. Я зустрічав і читав різні напрацювання різних громадських середовищ. Але я думаю, що суть я в даному відео вже передав. Прошу вас про зворотній зв'язок. Це дуже насправді важливо, тому що питання дискутивне. Те, що я пропоную, в принципі, воно в певних сенсах перевертає навіть от існуюче болото зі всіма виродженнями, зі всіма статками і організованістю ворогів українців, все рівно вже наявність такого інструменту, додає нам хоча б якісь важелі. Ну і знову ж таки загальне виховання суспільства, вичавлювання оцієї отрути безвідповідальності, виховання відповідальності, відповідальності і виборців, які несуть відповідальність за того, кого приводять до влади, і політиків, щоб їх як мінімум можна було відкликати. А то зараз от говорять: Зеленський, імпічмент, імпічмент. Люди, почитайте Конституцію. Імпічмент – це абсолютно чітка, однозначна процедура, яка здійснюється через Верховну Раду України. Теперішня Верховна Рада, яка повністю підконтрольна президенту, вона, очевидно, здійснити імпічмент не може. А якби був механізм відкликання, відкрите голосування, якась база голосів, там, умовно кажучи, десь в ЦВК, і можна було б відкликати свій голос, і ми бачили, що там пройшов якийсь час і певний відсоток голосів зник, ну, це би створювало вже певні юридичні підстави. Це все поки що умовно, це можна напрацьовувати в вигляді більшої конкретики, але, я думаю, що це надзвичайно важливо. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую за інформаційну та фінансову підтримку. Дякую і до наступної зустрічі.